У сезоні дві тисячі три дві тисячі чотири Дніпро посів третє місце у чемпіонаті України. На «Метеорі» команді Євгена Кучеревського з мінімальним рахунком вдалося переграти і донецький «Шахтар», і київське «Динамо». Дніпро також вийшов у фінал Кубка України. У півфіналі вдалося вибити київське «Динамо». Команди обмінялися перемогами з однаковим рахунком два нуль, але в серії пенальті сильнішими виявилися дніпряни. На жаль, для фанатів Дніпра команді не вдалося виграти кубок. У фіналі переміг донецький «Шахтар», але по результатах сезону команда з берегів Дніпра отримала право представляти Україну у Кубку УЄФА. Команда у порівнянні з минулим євросезоном не змінилася і грала фактично у тому ж складі. А склад був дуже серйозним: Рикун, Ротань, Назаренко, Радченко, Костишин, Венглинський, Русол. Може, ви зі мною не погодитесь, але я переконаний, що така команда при тому рівні, що є сьогодні в нашому чемпіонаті, без проблем виграла б золоті медалі. Дніпро розпочинав у Словаччині, це була кваліфікація до Кубку УЄФА. Суперник – клуб «Артмедіа Петржалка». Словацькій команді вдалося певний час протриматися, але потім голи один за одним почали влітати у їхні ворота. Рахунок відкрив Дмитро Семочко. Сергій Назаренко подвоїв перевагу, а Михайленко забив третій гол. нуль три. Дніпро розпочинає єврокубки з розгромної перемоги у Словаччині. Однак домашня гра закінчилася справжнім розчаруванням. Дніпряни створили з десяток вірних нагод для взяття воріт, але реалізувати свої шанси не виходило. Було кілька виходів сам на сам, які не закінчились голом. Більш того, Костишин заробив пенальті, але Сергію Назаренку забити з одинадцяти метрів не вдалося. Тільки наприкінці тайму Костишину знову вдалося вискочити сам на сам з голкіпером і нарешті відправити м'яч в сітку один нуль, але переможний рахунок довго не протримався. Після передачі з правого флангу помилився Медін, який не зміг втримати м'яч в руках. Балаж Борбей моментом скористався і зрівняв рахунок один один. Більш того, у другому таймі словацькі футболісти створили кілька нагод для того, щоб вирвати перемогу. Прекрасний шанс забити мав Олександр Рикун, але після його удару м'яч влучив у поперечину. Після гри Євген Кучеревський був незадоволений реалізацією моментів. Сказав, що всі розмови про необхідність заробляти очки коефіцієнтів для України – це тільки слова. А на ділі футболістам вистачило переваги, що була здобута у першому матчі. Порадив взяти інтерв'ю після гри у гравців, які з восьми моментів реалізують тільки один. І все ж Дніпро вийшов у наступний раунд, де зустрівся з ізраїльським клубом «Маккабі» з Хайфи. Перша гра відбулась на виїзді.
І насправді матч для Дніпра був дуже і дуже непростим. Маккабі, хоч і не володів тотальною перевагою, все ж активніше атакував і створював більше небезпечних моментів, ніж гості. І на тридцять першій хвилині Колауті відкрив рахунок. Футболіст втік від Матюхіна, обіграв Кернозенка і пробив вже у порожні ворота. Цей гол був єдиним у грі. Дніпряни у першому матчі так і не знайшли спосіб зламати оборонні редути ізраїльської команди. Кучеревський похвалив Маккабі за надійну гру в обороні і посварив своїх гравців, в особливості півзахист, за допущені помилки у матчі. Однак на Метеорі завдяки голам Михайленка та Русола Дніпро здобув перемогу два нуль та вийшов у груповий раунд Кубка УЄФА. Українська команда потрапила у групу Сі. Суперниками по групі були бельгійський Брюгге, іспанський Реал Сарагоса, нідерландський Утрехт і австрійська Аустрія. Нагадаю формат: всього по одному матчу вдома або на виїзді з кожним суперником. У наступний раунд виходить три команди. У першому турі Дніпро приймав бельгійський Брюгге. Синьо-чорних з Ліги чемпіонів у тому сезоні вибив донецький Шахтар. Відео про це є на каналі. І тепер Брюгге продовжував єврокубковий сезон у Кубку УЄФА. Венглинський на початку гри перевірив голкіпера Бутіно, воротар впорався з ударом з гострого кута. Згодом Ярослав Яра, арбітр з Чехії, відмовився ставити пенальті в епізоді, коли Радченка просто відверто збили під час його рейда у штрафний майданчик. Але Дніпро було не спинити. Філіп Клеман невдало скинув м'яч воротарю, але Венглинський недарма чатував біля захисника, очікуючи свого моменту. І такий шанс йому випав, Олег пробив точно, один нуль. Але попереду було більше години гри, і Брюгге здаватися не планував. І ось вже Кернозенко виручає свою команду. Олександр Рикун майстерною передачею вивів Венглинського сам на сам, але Олег пробив неточно. І це прикро, прикро, що така проста, але й шедевральна передача у стилі Рикуна не перетворилася на результативний асист. І гості покарали дніпрян за розтрату гольових моментів. Настя Чех на тридцять сьомій хвилині забив свій черговий гол українській команді. А ще через шість хвилин Герт Верхейн пробив у поперечину, а першим на добиванні був Бошко Балабан, який вивів Брюгге вперед один два. Але бельгійцям не вдалося зберегти перевагу до перерви. Олександр Рикун прокинув двох бельгійських гравців і вклав м'яч у ближній нижній кут два два. Рикун забив надзвичайно важливий з психологічної точки зору гол, і на перерву команди пішли при рівному рахунку. На початку другого тайму Рикун знову знаходить своєю передачею Венглинського, але нападник знову марнує ідеальну нагоду вийти вперед. Однак буквально через хвилину Венглинський все ж забиває і виводить Дніпро вперед. Хоча, здавалося б, забити у попередньому епізоді було значно легше, ніж з гострого кута. Хоча Олег вже забивав такі м'ячі. Дивіться попереднє відео по Дніпру, домашній матч з Гамбургом. Брюгге таки не створив жодного шансу для того, щоб зрівняти рахунок. Дніпряни розпочали груповий раунд з перемоги три два.
У другому турі грали на виїзді з Утрехтом. Венглинський міг відкривати рахунок вже на початку гри, але не реалізував вихід сам на сам, що вже ставало традицією. Окремо варто відзначити передачу від Ротаня. І все ж Дніпру вдалося забити швидкий гол. Рикун вкотре видав прекрасний заброс, а Ротань виграв боротьбу і відправив м'яч в сітку нуль один на користь української команди. І, до речі, перший гол Руслана Ротаня у Єврокубках. Команди продовжили обмінюватися потенційно небезпечними моментами, але до перерви забити нікому не вдалося. У другій половині гри атаки нідерландського клубу стали гострішими. Але Дніпро тримався. А ближче до завершення гри команда організувала швидку атаку і Семочко подвоїв рахунок нуль два. Чи варто казати, хто, стоячи спиною до чужих воріт, вивів Семочко сам на сам з голкіпером? Звичайно, це був Рикун. На вісімдесят восьмій хвилині інтрига повернулася в гру, Дуглас один гол відіграв. Однак дніпряни втримали переможний рахунок і після другого туру мали у своєму активі шість очок. Наступною пала Аустрія. На стадіоні «Метеор» завдяки голу Сергія Назаренка у першій половині першого тайму Дніпро переміг австрійців з мінімальним рахунком один нуль. У другому таймі Назаренко мав забивати другий гол, але, на жаль, дніпряни вкотре не змогли реалізувати вихід сам на сам. Цікаво, що в такі моменти думав Рикун, який регулярно і виводив своїх партнерів по команді на побачення з воротарем суперників. Ось так, наприклад, як у цій ситуації. Свою останню гру у груповому етапі дніпряни провели в Іспанії проти клубу «Реал Сарагоса», маючи дев'ять очок і гарантоване місце у плей-офф. І це було дуже добре, тому що те, що відбувалося на стадіоні в Іспанії, це не футбол, скоріше водне поло. Дренажної системи на стадіоні не було передбачено, а працівники арени, як би не старались, не могли виправити ситуацію з газоном. Команди, звісно, намагалися грати, але м'яч постійно застрягав у лужах. Звісно, віддати точну передачу низом у такій ситуації просто нереально. Тому намагалися грати верхом. Дніпряни заробили штрафний, Рикун навісив, а Єзерський замкнув нуль один. Це сталося на другій хвилині гри. Але вже на дев'ятій іспанці зрівняли рахунок. І знову вболівальники побачили гол завдяки стандарту. Савіо Бартоліні майстерно виконав штрафний удар. Рикун навіть на такому полі виводив партнерів по команді сам на сам, але грамотно розпорядитися м'ячем партнерам, конкретно Мотузу, не вдавалося. Ще один епізод. Рикун, граючись, розбирається з двома гравцями Сарагоси, віддає на Мотуза, гравець в офсайді. Господарі теж створили кілька дуже небезпечних моментів у першому таймі, але рахунок не змінився. У другій половині обидві команди атакували і обидві могли забити, але пощастило господарям. Давід Хенелеро з сильним ударом з льоту відправив м'яч у сітку два один.
Дніпро програв матч, але на турнірну таблицю для українського клубу ця поразка ніяк не вплинула. Дніпро посів перше місце у групі і впевнено вийшов у плей-офф, а там суперником української команди був белградський «Партизан». Перша гра відбулась у Белграді у лютому в дві тисячі п'ятому році. Напередодні столицю Сербії засипало снігом. Дніпру знову потрібно було грати у важких умовах. Перед грою поле вдалося розчистити і хоч якось підготувати до матчу. Але вже наступного дня Белград знову засипало снігом. Тому, якщо в Іспанії гра нагадувала водне поло, то в Сербії хокей. Гра для українського клубу розпочалась невдало. Обіора Одіта міг відкрити рахунок вже на десятій хвилині, але Кернозенко врятував команду. А вже через дві хвилини нігерієць все ж таки відправив м'яч у ворота Дніпра, після чого побіг крутити сальто на радість місцевим болівальникам. Однак всередині першого тайму Назаренку вдалося зрівняти рахунок. Шилаєв поборовся до кінця, змусив захисника помилитися, м'яч відлетів Назаренку, а Сергій пробив кут один один. І все ж, за кілька хвилин до кінця тайму Одіта забив свій другий гол і вивів «Партизан» вперед два один після першої половини гри. У другому таймі господарі продовжували атакувати, десь виручав Кернозенко, десь просто щастило. А на п'ятдесят сьомій хвилині після подачі з кутового Русол відправив м'яч в сітку два два. Ближче до завершення матчу Ротань пробив здалеку низом, але м'яч влучив у стійку. Матч закінчився в нічию. А те, що сталося на стадіоні «Метеор», інакше як шоком не назвати. Завдяки двом забитим м'ячам на виїзді Дніпро влаштовувала нічия нуль нуль або один один. Але я думаю, ніхто в той день на стадіоні не сумнівався у перемозі Дніпра. До перемог дуже швидко звикаєш і потім дуже важко приймати поразку. Погана реалізація моментів протягом сезону в цілому мало впливала на результат, але у тому матчі це зіграло одну з визначальних ролей. Дніпро не просто мав ігрову перевагу. Наприкінці першого тайму червону картку отримав Саша Іліч, і сербський клуб весь другий тайм грав у меншості. І моменти біля воріт Краля виникали, не вистачало тільки реалізації. А наприкінці гри, коли матч котився до нульової нічиєї, яка влаштовувала Дніпро, Радович пробив у кут воріт і приніс сербському клубу перемогу. Партизан продовжив боротьбу у Кубку УЄФА, а Дніпро закінчив виступ у Єврокубках. Але на те вони і Єврокубки. Не можна так безбожно транжирити моменти і не можна ні на секунду втрачати концентрацію, адже цієї секунди буде достатньо, щоб програти матч. Друзі, хочу подякувати спонсорам каналу. Це список станом на початок грудня. Дякую кожному. Також дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо не підписані. Побачимось!